Привіт, друзі! Скажу відверто, я сумував за вами. Е, мені не вистачало мого каналу про навчання, розвиток на все життя, реалізацію мого творчого потенціалу. Сьогодні я поділюся з вами своїми планами на майбутнє, е, зізнаюся, хто мене особисто надихає, і в кінці випуску вас чекає сюрприз, додивіться до кінця. Я вирішив відновити свій канал. Два складних роки ковіду, війна. Останні кілька місяців я аналізував, куди рухається YouTube канал, чи потрібно мені продовжити. Знайшов відео такого ютубера, як Алі Абдал, який, на мою думку, зробив такі спостереження, які мені відгукнулися. Він розділив усіх ютуберів умовно на три частини, на три стадії. Перша стадія – це перші двадцять-тридцять випусків, це коли про те, що ти думаєш, про що буде канал, наскільки він для тебе серйозно, чи взагалі запустити канал в рішення було вдале. Тому першу частину, двадцять дві, двадцять два випуска, я пройшов і принагідно дякую за партнерство Андрію Булдакову. Допоміг мені з запуском, підтримував під час розвитку. Проаналізувавши перший етап, я можу підтвердити, що готовий вже до наступного. Другий етап за версією Алі Абдала – це Get Good. Це порядка п'ятдесяти випусків, які направлені на кількість та якість. При цьому кількість відіграє значнішу роль, ніж якість, в зв'язку з тим, що ти набиваєш фактично руку і фокусуєшся на тому, щоб принести користь своїм глядачам. В моєму випадку я ще хочу, планую додати трохи бізнесу, в яким, які в проєкті, який я розвиваю. Тому я сподіваюся, що наступний етап, який запланував, він принесе не більше користі вам та радості від процесу мені. Третій етап – це фактично визначається, чи ти будеш розвивати цей канал як бізнес. Відповідно, ти дивишся на метрики, які відбуваються, що відбувається з аудиторією, на, на тематику, на яку вона реагує краще. І, ну, я сподіваюся, до цього каналу я дійду в якійсь перспективі одного року. Війна та релокація змусили певний час прожити нас всіх в умовах виживання. Частину особисто наших бізнесів ми закрили, частину трансформували, частину розвиваємо по-другому. Я розумію, що Україна зараз переживає е, історичний період. Особисто я вірю, що крім перемоги на фронті, український бізнес має здобувати перемоги на світових ринках. Е, відповідно, нам треба усім працювати в нових умовах, розуміти глобальні та локальні особливості та максимально скористатися вікном можливостей. Теми, які планую розвивати на наступному етапі, це то, куди рухається сучасна освіта, то які нові форми та тренди набирають оберти, і як сучасним батькам тримати руку на пульсі і бути корисним і помічником своїм дітям. Я сам батько чотирьох дітей та особисто переживаю всі радості та складнощі дорослішання дітей. Разом з дружиною ми шукаємо кращі варіанти.
Усі бізнес-проекти, які я розвиваю на сьогодні з партнерами, це про розвиток та освіту. Тому я вірю, що мій особистий досвід, досвід команди будуть корисними і вам в тому числі. Друзі, оскільки цей випуск фактично анонс, то хочу сказати, що хто мене надихає, в тому числі і на перезапуск каналу, це Збройні Сили України. Слава З С У! Вони мотивують, надихають та захищають одночасно. Велика подяка всім воїнам. Ну і наостанок обіцяний сюрприз. Я хочу дещо ускладнити задачу та, можливо, надихнути когось із вас на те саме. Починаючи з наступного випуску, мій канал буде вестися англійською мовою, тому це буде додатковий стимул та можливості для мене. Та хто зна, хто зна, можливо, це буде стимулом і для когось із вас. So, see you soon, my friends, and uh, I'd like to ask uh, to do me a favor. Send this video to one of your friends whom you think uh, this video might be useful or help. Bye! Слава Україні!